Доброго благословного дня, святе письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 24 глава, з 27 по 33 вірш, з 42 по 51 вірш. Сказав Господь своїм учням: як блискавка виходить зі сходу, і видно, буває, аж до заходу, так буде й пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. І враз після скорботи тих днів сонце буде притемнене, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть із неба, і сили небесні похитнуться, і тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і тоді битимуть себе в груди всі племена земні і побачать Сина Людського, грядущого на хмарах небесних і силою та славою великою. І пошле Ангелів своїх із рогом гучноголосим і зберуть обраних його від чотирьох вітрів від краю небес до краю їх. Від смоковниці ж навчіться прикладу, коли гівка її стає вже м'якою та пускає листя, то знаєте, що близько жнива, так само й ви, коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь вас прийде. Але ось що знайте, якби знав Господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому й ви будьте готові, бо в годину, в яку не думаєте син людський прийде. Хто ж раб вірний і розсудливий? Якого господар його поставив над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно, блажений раб Той, господар якого, прийшовши, знайде що він так і робить. Амінь, кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже злий раб той у серці своїм, не поспішає господар мій прийти і почне бити товаришів своїх. А їсти й пити з п'яницями, то прийде господар рабатого в той день, у який він не сподівається, і в годину, в яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.